Ваше літо може початися так, якщо ви страждаєте від болю в спині та суглобах. Або в оточенні неймовірної природи, людей та приємних лікувальних процедур. З 1 червня тільки у санаторії «Поділля» діятимуть путівки з максимально розширеним переліком кількості процедур, що входитимуть у вартість путівки. Одна путівка – понад 40 процедур. Бронюйте вже сьогодні, заощаджуйте та оздоровлюйтесь в найкращих фахівців країни.
Мене привезли 20 років назад сюди інвалідом. І завдяки моїм дорогим дівчаточкам, процедурщицям з витяжки насамперед Олені і Ірині, я буду вдячний все своє життя за те, що вони поставили мене на ноги.
Ми дуже задоволені. Скільки будемо мати можливості, скільки буде відкритий санаторій, стільки будемо тут відпочивати.
Рекомендував би людям цей санаторій, дуже гарна природа, тут багато зелені, немає ні пилюки, тишина, скажімо так, тиша, прибрано, чистенько.
Щоб переглянути перелік послуг, які входять в путівку, натисніть «Детальніше». Щоб отримати консультацію щодо лікування, телефонуйте.